Вітаю, я Інна Набок. І ви дивитеся проєкт «З дна постукали», в якому сьогодні покажу, як пропагандисти продовжують маніпулювати темою атак по Україні. А ще, як завжди, брешуть і будь-що будь намагаються приховати правду. Навіть коли доводиться погрожувати своїм же, тобто росіянам.
Плачу налоги, но я войну-то не поддерживаю, я поддерживаю здравый смысл.
Да. А вы ни разу не... Это ваше право, уважаемые, ваше право. А вы ни разу в жизни не ошибались, уважаемые? Скажите честно, положа руку.
Но мы, это Николай II говорил, вы понимаете.
Я задаю вам вопрос. Вы ошибались хоть раз в жизни или нет, а?
Но это глобальная геополитическая ошибка, товарищи полковники.
Также это и власть иногда же. Да, а как мы войну начали, Вторую мировую или Отечественную войну? С ошибки же начали, а?
Так, мы не начинали с ошибки, мы звали агрессора, он к нам пришел.
Мы совершили ошибку.
А это получается,
Да ну, да ну.
Да, да.
что Путин пришел как агрессор в другую страну, вы понимаете, там
Та невже? Невже це нарешті прозвучало з вуст росіян? Те, що Путін агресор і напав на іншу країну. Ох, цікаво, цікаво. Ну, що ж там далі?
там была гражданская
Хватит орать,
Слушай, дядя,
война.
хватит орать.
Да я вам не дядя, какой я вам дядя, племянник, племянник, какой я вам дядя, племянник.
Давайте возьмемся. Елки-палки, я говорю вам, перестаньте.
гражданин, не несите в эфире. Понял? С такими заявлениями иногда могут в дверь постучаться. Поняли меня? Мало чего, что вы не любите и так далее. Вы только поаккуратнее со словами. Насчет того, кто войну начал.
Давайте.
Так а що ж тут непонятно-то? Все зрозуміло, іншого годі було й чекати. Путіністи швиденько закрили рот тому, хто насмілився озвучити правду, і традиційно пригрозили розправою. А потім, трохи вгамувавши свої бурні емоції вже з кислими пиками, таки зізналися, що в окупантів зараз є проблеми і на фронті.
Волчанск. Часть позиций пришлось оставить, отойти. Отходим из-за чего? Из-за массы беспилотников. У нас такого количества пока еще, похоже, нету.
О, чуєте, наші безпілотники завдають їм клопоту. Тож, якщо ви, як і я, хочете, щоб ще більше підгорало у пропагандистів, ну і, звісно, щоб ефектніше горіла техніка окупантів, давайте донатити на дрони і підтримувати наші сили оборони. Нехай сезон бавовни стане останнім літом для тих, хто прийшов нас вбивати та знищувати Україну. Бо цим кровожерливим нелюдам мало наших сліз і смертей. Ось, приміром, у цьому зізнався Соловйов, коментуючи російську атаку 8 липня.
Ахмат, там, как это называется, там, Ахмат больница, как-то по-другому. Ахмат-дед. А скажите мне, пожалуйста, а сколько детей погибло в Ахмат-дед? И скажите мне, пожалуйста, а что же это за прямое попадание российской ракеты в гигантскую больницу, она очень большая, при которой, что трагедия, конечно, погибло двое мирных, если это мирные, а все остальные каким-то образом нет, то есть это как?
І це лише підтверджує тезу, що вони терористи і вбивці, з якими немає про що говорити. Хоча темою перемовин вони досі вправно маніпулюють.
Только что опять и вновь Россия несколько раз устами своего президента, президента Российской Федерации, заявила о том, что мы готовы и хотим, и никогда от этого не отказывались обсуждать мир и его приближать. Да, на условия, которые сочтем возможными. Да, безусловно, в первую очередь, с учетом ситуации на земле. Да, безусловно, отстаивая свои интересы. Но мы никогда не блокировали тех самых мирных инициатив, мало того, которые же сами во многом мы инициировали на протяжении всех этих лет.
Та ніхто й не сумнівався, що Росія нав'язує усім перемовини саме на своїх умовах. Втім, є один важливий момент, про який мало говорять. Те, що пропагандисти так активно почали просувати в інформаційний простір усі ці кремлівські наративи про «давайте домовлятися», свідчить про те, що росіянам дуже потрібна пауза. Тому і звучать ось такі заяви.
Все больше и больше обращаться к Украине и к его простому народу.
Обратитесь к простому народу Украины.
Соединиться к нему Украине.
Я готов.
А у нас уже это было, да.
Леонид, обращайтесь. Да, вот вы хотите обратиться к простому народу, а как он услышит?
Вот я и обращаюсь. У нас уже с вами это было в 17-м году, когда просить Украину самому народу разобраться у себя на родине и присоединиться к союзному государству Россия и Беларусь.
А как он это услышит? Потеряли. А как вы это представляете?
Вот это проходит.
Они не транслируют наши передачи.
И сейчас
Вот обратиться к народу Украины как? Выйти с мегафонами покричать?
предлагаю к этому народу обратиться, именно организовать вооруженную борьбу у себя в стране, свергнуть эту клику и спокойненько двигаться вместе с нами.
Как? Как обратиться, чтобы он вот это услышал? Леонид, понимаю, я как этот месседж, как говорят классики, до них доставить.
Как?
Як вам? Бачите, вони намагаються тиснути на нас, щоб розколоти наше суспільство зсередини. Напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Ну а я ж додам, у Російської Федерації зараз дійсно нестабільна фінансова система, ну а рубль перестає бути засобом накопичення активів.
А там іще й авіасполучення з Росією занепадає, а якість інтернету всередині країни взагалі падає. І це ще, до речі, не все. Рівень безробіття в Російській Федерації, здавалось би, складає лише 2%. Однак причина низького безробіття у тому, що там взагалі немає кому працювати. Одні на фронті, інші просто нездатні. Є, звісно, чимало проблем і у війську окупантів. Тому повірте, усі ці заяви пропаганди про перемовини – це масштабна і ретельно спланована інформаційна кампанія. Перемовини на умовах Кремля – це фактично те, що так необхідно Росії. Тобто зараз окупантам критично потрібна пауза, а саме збереження захоплених територій і перепочинок для відновлення потенціалу. Після чого за рік або два чи три війна почнеться з новою силою. Тим часом Сполучені Штати Америки з 2026 року планують розмістити засоби далекобійної зброї у Німеччині. Мова йде про зенітні ракети, крилаті ракети «Томагавк» та також гіперзвукову зброю, яка має значно більший радіус дії порівняно з іншими наземними засобами ведення вогню в Європі. До речі, для довідки, подібних систем у Німеччині не було з кінця 1990-х років. Тоді Вашингтон вивів із Німеччини всю зброю дальньої дії. Тож, звісно, російські політики вже істерично відреагували на таке рішення Сполучених Штатів. Одна з перших – Валька Стакан. Можна подумати, погрози Матвієнко примусять Штати передумати.
Мире.
Звуковые ракеты ведь в Германии теперь собираются размещать.
Да, ну, я надеюсь, что этого не произойдет, потому что ответ тогда России будет жесткий и адекватный. Это уже ну, просто недопустимо. Если поднять все документы после военного времени, то Германия вообще не имеет права, чтобы у нее находилось оружие вот такого плана по тем соглашениям, которые были подписаны.
Чуєте, що каже Матвієнко? Відповідь Росії раптом що буде жорстка й адекватна. Бо це ж просто неприпустимо. А от те, що Росія напала на сусідню незалежну державу та вбиває її громадян, то це як? Припустимо? Звісно, питання риторичне, тож поїхали далі. Бо поки голова Ради Федерації РФ Валентина Матвієнко закликала Штати одуматися, інші пропагандисти, вочевидь, вже цілком і повністю усвідомлюючи, яке майбутнє на них всіх чекає, почали рекламувати Північну Корею.
А вот так красив Пхеньян.
Да, бедная страна, но гордая.
Возможность отправиться в Северную Корею вызвала ажиотаж среди россиян.
Нам и рассказывают, что они живут в каменном веке, что у них нет там технологий, что, кстати, на картинке смотришь, вполне себе современные города.
Хотел отметить, какие широкие дороги.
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 Качественные дороги, и все у них там хорошо.
Там и армия, и ракеты, и все хорошо.
Да, вот все, армия, ракеты, да, все. Хорошо.
Бархатцы, маргаритки и розы в клумбах, которые вполне могут составить конкуренцию Парижу и Берлину. Пахнет свежестью и нашим глубоким уважением к вождю.
Абсолютно нормальная, обычная жизнь, абсолютно обычные, нормальные люди.
Но вот просто повсюду люди. На протяжении 30 километров с обеих сторон движения стоят люди.
Люди, скрізь люди, кажуть пропагандисти, які, вочевидь, громадян своєї країни ну не те щоб зневажали, але виходить якось так, що наче й за людей не вважають. Бо ж дивуються, що там скрізь люди. Але це ще квіточки. Бо найбільше подобається рупорам Кремля розповідати про свободу і незалежність Північної Кореї.
Вы понимаете, ведь идеология Северной Кореи – это свобода и независимость.
Они изучают историю. И историю изучают такую, какая она была. Понимаете, там нету вот пересмотра всей истории, там нету, так сказать, подмены понятий.
Даже наши дети приморские собрались ехать отдыхать в пионерский лагерь в Корейскую Народно-Демократическую.
Я бы с удовольствием съездил в КНДР.
И тоже, мне это интересно.
Здесь чувствуешь себя больше, чем дома.
3 часа ночи, но в каждом окне каждого жилого дома горит свет. Вообще нет темных квартир.
Я другой такой страны не знаю.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
Вот эта вот идеология Чучхе, опоры на собственные силы, это на самом деле то, о чем и мы тоже говорим, это суверенитет.
И отдельные элементы, они, конечно, перекликаются с идеями Путина.
Тому російські діти тепер відпочиватимуть у Північній Кореї. До речі, я серйозно. Адже турагентство «Схід-Інтур», що базується у Владивостоці, зараз активно веде переговори з партнерами з Північної Кореї. А власне про відправку російських школярів до дитячого табору на канікули. А заїзд першої групи має відбутися от-от, всередині липня. На болотах, до речі, кажуть, що відпочивати до Північної Кореї вирушать понад десяток дітей у супроводі двох дорослих. Ну і, звісно, пропаганда цьому дуже радіє.
А для меня еще большая человеческая радость. Я наконец вижу мою любимую ведущую, которая таким торжественным голосом всегда объявляет. Ну, это отдельная культура, мне это очень нравится. И я прям удовольствие получаю.
안녕하세요.
Лео Сева, Хангук.
До речі, знання мови цим пропагандистам знадобиться, бо до переліку їхніх міжнародних відряджень, схоже, інші країни адекватні і цивілізовані не входять. А от літній табір в Північній Кореї теж, схоже, для російських дітей це не найгірший варіант. Зважаючи на безпекову ситуацію в тимчасово окупованому Криму, куди їх раніше відправляли, ну і на те, на що росіяни перетворили інші українські курорти, які теж зараз в окупації.
Июля 2024 год. Я в Кирилловке. Хочу вам показать центральную улицу, где раньше было все открыто. Магазины, ларьки, продавались фрукты, овощи.
Вот такая сейчас обстановочка. Покажу, что на пляже. Это центральный пляж Кирилловка. Будний день, где-то 3 часа дня. Народ есть. Но немного, конечно, это не сравнить с прошлыми отдыхами, где лечь было негде. Вот так вот.
Звісно, не порівняти, бо до приходу сюди руського міра тут вирувало життя. Але скрізь, де ступає нога окупанта, воно зникає. Тому висновок тут лише один – нам своє робити. А це означає постійно підтримувати Збройні Сили України. Тож не забувайте, маленьких донатів не буває, а потреб у наших сил оборони багато. Допомагайте їм. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. Ну а хто знову постукає з дна на болотах, розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!